Сьогодні на сніданочок у дідатолі капітошка від тарасівських кобасок і вже приготовано, як ви бачите, дуже файно. яєчко, картошка і сосиски. Їх можна давати і дітям від 3-5 років, десь так, приблизно, щоб вони їли. А сьогодні дід буде їсти. А ти будеш їсти щось своє. Правильно? Ой, о, лузі, червона калина похилилася. Діду я до да в сосушки тарасівської ковбаски. Смачного тобі. Давай. А ну попробуй кусочек. Скажи. <риклад> давай, давай, давай. Внук мій, емлю такий. А ну оставай, йду, еб. Ану йог... давай. Ну, давай, давай, давай. Я ж ми нікуди плейму не дам. Там нема, там якась сім'я не благополучно. Кинути дітей взрослим, знайшов найшов корму. То що це б? я, блін, знімаю відео романтичне, коли дощ іде, коли все, щоб гарно. було. ти мене Прибиває. А ти мені пересирав відео, вже люди будуть говорити, що це не кромантика, а це якась трешнянка. Да, та, там люди трошки. Мені не треба твої історії, які ти навіть не знаєш, чим вони почалися, як вони закінчились. Ой! смирико! Щорі в за белота! Що у нас смири! Ой, oh, ну, yeah. <реш> Давай, давай, давай. У меня появилась идея хорошая. Сделать за хату бордель. <плаку> Ты не против? Такие классный, хороший. <плаку> Ой. Рубля. Давай, давай, давай. So, <плаку> как тебе? Кажи правду. Добре. Смачно? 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 Mm. Все Всьогодні. Давай, давай, давай. З днем народженням Женя бажаю, щоб голову не тільки кудри були, а й мозги. щоб бізнес процвітав і приносив багато грошей. Щоб мрії були реальними, бо нова машина тобі геть не потрібна. Ти подивися, яка в тебе гарна машина. Хую. Коротше, будь щасливий, не пизди хуйні, будь розумний. Відкривай щодня щось нове для себе, Вік вже бере своє. роботи мене. Женя, офідерзен. Ну, блядь. Давай, давай, давай. Ну, блядь. Давай, давай, давай.